Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Мир вам, шановні люди! Дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра, щасливої дороги і Божої охорони. Не хвилюйтеся, я нічого не потребую, Бог все дає. Но я вам хочу сказати добру звістку, що нас створив Бог, ми не від обізяни, і Бог любить нас. Бог настільки сильно полюбив усіх людей і кожного зокрема, що Він послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас врятувати, для того, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є всі грішні, тому що ми не можемо себе самі врятувати. Но Ісус Христос, Він поніс покарання на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Він помер. Но Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих в третій день згідно Писання. І Він є живий. Ісус Христос, Він і сьогодні рятує людей, рятує від гріхів, рятує від пекла, рятує від будучого Божого гніву. Дорогі люди, зверніться до Бога, вірте в Господа Ісуса Христа, покайтеся в гріхах, і Бог вас простить через жертву Христа. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Нехай вас Бог благословить. Якщо у вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога. Бог є живий, Він бачить нас, Він чує нас. Бог знає всі наші проблеми, які є. Господь може потішити всяку людину, може дати усе, що необхідно для життя. Гарного дня і нехай береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих людей. Благослови Україну, помилуй наш народ і спаси від все цього зла, що прийшло на нашу землю. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.